До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, приймаючи непохитне царство, зберігаймо ласку, якою служимо Богові, щоб йому подобатися з побожністю і страхом, бо Бог наш вогонь, що пожирає, братня любов нехай буде між вами, гостинності не забувайте, бо нею деякі, не відаючи того, ангелів були прийняли в гості. Про в'язнів пам'ятайте, немов би ви й самі були у кайданах із ними, та про тих, що страждають, бо й ви самі в тілі. Подружжя хай у всіх буде в пошані, і ложе їх хай буде без плями, бо Бог буде судити блудників та перелюбців. У вашій поведінці не будьте грошолюбні, задовільняйтеся тим, що маєте, бо Він сам говорив: я тебе не зоставлю, я тебе не покину. Тому ми сміло можемо сказати: Господь мій помічник, я не боюся, що мені може зробити людина. Пам'ятайте про наставників ваших, які звіщали вам Слово Боже, і, дивлячись уважно на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора й сьогодні, той самий навіки. Алілуя.